Євгенія Михайлівна лежала на кухонному лінолеумі з розплющеними очима, а запах мигдалю все ще витав у повітрі. Марина стояла над нею з порожньою чашкою в руках і нарешті зрозуміла. Її підставили з самого початку, але треба було повернутися на 3 місяці назад, щоб зрозуміти, як все почалося. Лікар говорив щось про рідкісну форму лейкемії, про експериментальне лікування в німецькій клініці, про 200 тисяч доларів. Марина сиділа на жорсткому стільці в кабінеті онкогематолога і чула його голос, наче крізь товщу води. Поліна, її 16-річна дочка, лежала в палаті за стіною і навіть не підозрювала, наскільки все серйозно. Без лікування максимум півроку, сухо підсумував лікар, поправляючи окуляри. З лікуванням 90% на повне одужання. Але ви розумієте, розуміла, 200 тисяч доларів. Сума, яку медсестра онкологічного відділення не заробить і за 5 років. У Марини не було навіть 50 тисяч гривень на рахунку. Наступні тижні пролетіли в суцільній тривозі. Марина продала свою однокімнатну квартиру, взяла кредити під заставу всього, що можна було заставити, попросила грошей у друзів і колег. Набралося від сили 30 тисяч доларів. Далеко недостатньо. І тоді з'явився Олександр Петрович. Він прийшов до лікарні в дорогому костюмі з візитівкою елітного агентства по догляду за літніми людьми. Сказав, що шукає досвідчену медсестру для своєї 82-річної тітки. Плата – 2000 доларів на місяць, плюс проживання та харчування. Тітка Женя жила одна в великому будинку після смерті чоловіка, розповідав Олександр, сидячи в кафе навпроти лікарні. Дітей у неї не було, я єдиний племінник. Але бізнес забирає весь час, а вона потребує постійного догляду. Марина слухала і рахувала в голові. 2000 на місяць – це вже щось. За рік можна накопичити, але все одно замало. Та й часу в Поліни не було цілого року. Будинок Євгенії Михайлівни вразив Марину з першого погляду. Двоповерхова цеглина в тихому районі, з великим садом і старими дубами. Всередині антикварні меблі, персидські килими, картини в золочених рамах. Скільки все це коштувало, страшно було й подумати. Сама господиня виявилася невисокою, трохи сутулою жінкою з проникливими сірими очима і добрими зморшками навколо них. Колишня вчителька літератури, як з'ясувалося пізніше, говорила тихо, але впевнено, багато читала, любила класичну музику.
«Ви дуже молоді для такої роботи», – сказала вона Марині під час знайомства. «Зазвичай до мене приходять жінки після 50. У мене є досвід роботи з важкими хворими», – відповіла Марина, «і мені дуже потрібна ця робота». Євгенія Михайлівна подивилася на неї уважно, наче намагалася прочитати щось між рядками. «Добре, спробуємо». Перші тижні пройшли спокійно. Марина готувала, прибирала, допомагала Євгенії Михайлівні з ліками та процедурами. Стара жінка виявилася не такою вже й хворою. Серце трохи нишпорило, тиск стрибав, але загалом вона була досить бадьорою для своїх років. Найбільше вражало те, як вона ставилася до Марини, не як до наймички, а як до доньки чи молодшої сестри. Цікавилася її життям, розпитувала про дочку, давала поради. Іноді вони годинами сиділи на терасі, п'ючи чай та розмовляючи про книги, фільми, життя. Але щось в цьому домі було не так. Марина це відчувала з перших днів. По-перше, Олександр. Він приїжджав раз на тиждень, але завжди говорив з тіткою якось напружено, формально. А ще постійно телефонував комусь і говорив пошепки, виходячи в сад. Коли Марина випадково почула уривки розмов, йшлося про якісь папери, про нотаріуса, про «все повинно бути готово». По-друге, сама Євгенія Михайлівна іноді дивно поводилася, ховала якісь документи в старому комоді, коли чула кроки Марини. Кілька разів бачила, як вона щось старанно писала в зошиті, а потім швидко ховала його. Та найдивніше – це погляди, якими іноді дивився на неї Олександр, оцінюючи, вивчаючи, наче розраховував щось. Життя поміняло напрямок в один жовтневий вечір, коли зазвонив телефон з лікарні. «Марино Олександрівно, стан вашої дочки погіршився». Голос чергового лікаря був серйозним. «Потрібно терміново починати лікування. У нас є можливість розпочати хіміотерапію тут, але ви ж знаєте». Знала. Українська хіміотерапія давала Поліні максимум рік життя, може два, якщо дуже пощастить. Марина поклала слухавку тремтячими руками. Євгенія Михайлівна спала на другому поверсі, а вона сиділа на кухні і плакала вголос. Вперше за всі ці місяці дозволила собі розридатися. Саме тоді і з'явився Олександр. «Що сталося?» – запитав він, зайшовши через задні двері. Ключі від будинку були і в нього. Марина розповіла. Не збиралася, але слова посипалися самі. Про хворобу Поліни, про гроші, про те, що часу майже не залишилося. Олександр слухав мовчки, іноді кивав, потім довго мовчав, дивлячись у вікно.
«А що, якби у вас раптом з'явилося 50 тисяч доларів?» – несподівано запитав він. «Звідки їм взятися? Гіпотетично, що би ви зробили заради дочки?» Марина подивилася на нього здивовано. «Все, абсолютно все». Олександр кивнув, наче вона сказала те, що він хотів почути. «Тітка Женя дуже страждає», – почав він повільно. «Серце, нирки, печінка – все відмовляє. Лікарі кажуть, що болі будуть тільки посилюватися. Вона стара, самотня жінка, яка прожила своє життя». Марина слухала і поступово розуміла, до чого він веде. «Іноді найбільша милість – це дозволити людині піти з гідністю», – продовжував Олександр. «Без мук, без агонії, просто заснути і не прокинутися». «Ви про що?» «Про те, що ви медсестра і знаєте, як зробити це безболісно. А я готовий заплатити 50 тисяч доларів тому, хто допоможе моїй тітці позбутися страждань». Марина відчула, як холод розповзається по спині. «Ви пропонуєте мені її вбити?» «Я пропонуємо допомогти їй піти з гідністю. Це зовсім інше». Того вечора Марина не спала. Лежала в своїй кімнаті на другому поверсі і думала. 50 тисяч доларів – це не всі гроші, що потрібні Поліні, але цього вистачить, щоб розпочати лікування. А там, можливо, щось зміниться. Євгенія Михайлівна дійсно іноді скаржилася на болі, але вона не виглядала безнадійно хворою, читала книги, дивилася серіали, цікавилася новинами, чи має право Марина обривати це життя, а з іншого боку, Поліна, її донька, її дитина, яка помре без лікування, хіба не має вона права боротися за неї всіма можливими способами? Наступного дня Марина сказала «ні». Олександр кивнув, наче очікував цієї відповіді. «Подумайте ще», – попросив він. «Час у всіх нас обмежений». Час дійсно був обмежений. Через тиждень зателефонували з лікарні знову. «Поліна в реанімації», – сказав черговий лікар. «Внутрішня кровотеча. Ми зробили все можливе, але без основного лікування». Марина бігла до лікарні, не пам'ятаючи, як добралася. Поліна лежала блідою, з трубками в носі, підключена до апаратів. Лікар пояснив, у них є максимум тиждень, щоб почати справжнє лікування. Інакше... «Мамо», – прошепотіла Поліна, коли Марина підійшла до ліжка, – «я не хочу вмирати».
Того вечора Олександр знайшов Марину на кухні знову. Вона сиділа з телефоном у руках і дивилася в одну точку. «Згодна», – сказала вона, не підіймаючи очей. «Ви впевнені?» «Згодна». Олександр сів навпроти неї. Найпростіший спосіб – ціаністий калій у ранковій каві. Смерть виглядатиме як серцевий напад, швидко і безболісно. Він поклав на стіл маленьку скляну пляшечку. Кілька крапель у гарячу каву, вона навіть не встигне зрозуміти, що сталося. Марина взяла пляшечку тремтячими руками. А гроші? Відразу після похорону, готівкою. Ту ніч Марина не змикала очей. Крутила в руках пляшечку і намагалася знайти виправдання своєму рішенню. Євгенія Михайлівна стара, вона все одно скоро помре, а Поліна молода, в неї все життя попереду. Хіба це несправедливо – пожертвувати кількома місяцями життя однієї людини заради десятиліть життя іншої? Але вранці, коли вона зайшла до Євгенії Михайлівни з ранковими ліками, стара жінка посміхнулася їй так тепло й довірливо, що Марина ледь не заплакала. «Як справи у вашої дочки?» – запитала вона. «Ви вчора виглядали дуже засмученою». «Все, все буде добре», – проказала Марина. «Я за неї молюся», – сказала Євгенія Михайлівна. «За вас обох». Наступного ранку Марина прокинулася рано. За вікном ще було темно, тільки перші промені світанку пробивалися крізь хмари. Вона лежала в ліжку і дивилася в стелю, відчуваючи, як серце гупає десь у горлі. Сьогодні, сьогодні вона стане вбивцею. Євгенія Михайлівна ще спала. Марина тихо спустилася на кухню, поставила чайник, дістала з шафи дві чашки. Як завжди, одну для себе, одну для господині. Звичайний ранковий ритуал, який сьогодні стане останнім для старої жінки. Руки тремтіли, коли вона відкривала пляшечку. Всього кілька крапель у гарячу каву. Олександр казав, що смерть настане через хвилину-дві, швидко і безболісно. Марина налила каву в обидві чашки. У свою додала цукор і молоко, як завжди. У чашку Євгенії Михайлівни кілька крапель з пляшечки. І тут вона відчула запах – різкий, солодкуватий, з яскраво вираженими нотками мигдалю. Не кавовий запах, зовсім не кавовий, такий сильний, що його неможливо було не помітити. Серце забилося ще частіше. Хіба ціаністий калій має такий сильний запах? Марина не була хіміком, але навіть вона знала, що отрута має бути непомітною.
А що, якщо це пастка? Думка вдарила її, наче струм. А що, якщо Олександр дав їй щось інше? Щось, що залишить сліди, що покаже експертизу? А що, якщо він хоче її підставити? Марина стояла з чашкою в руках і відчувала, як паніка повільно оволодіває нею. За спиною почулися кроки. Євгенія Михайлівна спускалася сходами. «Доброго ранку, дорога», – привітно сказала вона. «Як рано ви встали сьогодні». У Марини було кілька секунд, щоб прийняти рішення. Серце билося так сильно, що, здавалося, його чути по всій кухні. Вона не могла ризикувати, не могла довіряти Олександру, а раптом це все – складний план, щоб зробити з неї крайню. В останню секунду, коли Євгенія Михайлівна тягнулася за своєю чашкою, Марина швидко переставила їх місцями. «Дякую, Любочко», – сказала стара жінка, беручи чашку, яка спочатку призначалася для Марини. Марина дивилася, як вона п'є каву великими ковтками, як завжди, і відчувала, як світ повільно руйнується навколо неї. Євгенія Михайлівна допила каву до кінця, поставила чашку на стіл і раптом схопилася за груди. «Що це зі мною?» – прошепотіла вона і впала на підлогу. Смерть настала за 2 хвилини, швидко і, схоже, безболісно, як і обіцяв Олександр. Марина викликала швидку, потім поліцію, розповіла, що Євгенія Михайлівна скаржилася на біль у грудях і раптово втратила свідомість. «Серцевий напад», – сказала. Слідчий Коваленко прибув через годину. Невисокий чоловік років 50, з втомленими очима досвідченого детектива. Він довго розглядав тіло, принюхався до повітря, задавав питання. «Дивний запах», – зауважив він. «Ви не помітили?» «Ні», – брехала Марина. «Тобто, може, трохи». «Мигдаль», – сказав Коваленко. «Дуже яскравий запах мигдалю». Марина намагалася контролювати себе, але розуміла. Вона поводиться підозріло. Руки тремтіли, голос дригався, відповіді виходили плутані. «Ви довго тут працювали?» – запитав слідчий. 3 місяці. І як складалися стосунки з покійною? Дуже добре. Вона була як мати для мене. Коваленко кивнув і щось записав у блокнот. А з племінником її, Олександром Петровичем, часто спілкувалися? Рідко. Він приїжджав раз на тиждень.
Розмова тривала ще півгодини. Коваленко ставив питання, Марина відповідала, намагаючись виглядати природно, але відчувала, він їй не вірить. Найгірше сталося, коли прибули експерти і почали обшукувати будинок. У старому комоді, про який згадувала Євгенія Михайлівна, знайшли заповіт. Нотаріально завірений, датований місяцем тому заповіт, згідно з яким все майно покійної, будинок, рахунки в банку, антикваріат, переходило до Марини Олександрівни Ковальчук. «Цікаво», – сказав Коваленко, читаючи документ. «Виходить, ви основна спадкоємиця. А скільки, цікаво, все це коштує?» Оцінювач прибув наступного дня. Будинок – 250 тисяч доларів, антикваріат – ще 100 тисяч, рахунки в банку – 70 тисяч, загалом майже півмільйона доларів. Солідний мотив для вбивства, зауважив Коваленко, коли результати експертизи підтвердили присутність ціаністого калію в організмі покійної. Марину заарештували через тиждень. У слідчому ізоляторі Марина думала про Поліну. Дочка була в лікарні, стан критичний, а мати сидить під арештом за вбивство. Іронія долі: гроші на лікування є, але дістати їх неможливо. Олександр зник. Телефон не відповідав, за адресою його не було, наче розчинився в повітрі. Але слідчий Коваленко був досвідченим детективом, щось у цій справі його непокоїло. Занадто все чисто, занадто очевидно, заповіт на користь доглядальниці, мотив, можливість, засіб. Ідеальна справа для прокуратури, занадто ідеальна. Він почав копати глибше. З'ясувалося, що заповіт Євгенія Михайлівна писала власноруч, але почерк був дуже тремтячим, наче людина, яка важко хвора або дуже нервує. Сусіди розповіли, що бачили Олександра біля нотаріальної контори якраз у день складання заповіту, і виглядав він дуже задоволеним. А потім знайшли лист. Коваленко обшукував будинок уже втретє, коли знайшов у старій книзі Лермонтова тонкий аркуш паперу, складений навпіл. Почерк був тим же, що й у заповіті, але рука не тремтіла. «Якщо ви читаєте цього листа, значить, мене вже немає. Я знаю про хворобу дочки Марини. Знаю про її борги і відчай. Цей заповіт – моя спроба їй допомогти. Вона добра дівчина, дбайлива дочка і мати. Заслуговує на шанс врятувати дитину.
Але я також знаю про плани мого племінника. Олександр думає, що я стара і нічого не розумію. Але я бачу, як він дивиться на мій будинок, на мої речі. Він чекає моєї смерті, але не хоче чекати довго. Якщо зі мною щось станеться незабаром після написання цього заповіту, шукайте Олександра. Він єдиний, хто вигравав би від моєї смерті, якби не цей заповіт. Марина тут ні до чого, вона навіть не знає про заповіт. Євгенія Михайлівна Петренко. Коваленко довго дивився на листа, потім подзвонив у прокуратуру. Олександра знайшли за тиждень у Польщі. Він намагався продати антикварну картину, вкрадену з будинку тітки ще до її смерті. Під час допиту все розповів. План був простим – переконати Марину убити тітку, потім зникнути, залишивши її з провиною. Заповіт він збирався оскаржити в суді, яким чином вбивця може успадковувати майно жертви, але він не знав про лист і не припускав, що Марина в останню мить поміняє чашки. Вона зруйнувала мій план, сказав він слідчому. Мала випити отруту сама, а не тітку. Марину відпустили через місяць. Справжнього вбивці знайшли, але полегшення вона не відчувала. Євгенія Михайлівна померла через її руки. Добра жінка, яка хотіла їй допомогти, загинула від її страхів і підозр. Гроші зі спадщини дозволили розпочати лікування Поліни. Дочка одужала, повернулася до школи, поступила до університету. Але Марина ніколи не розповіла їй, яким чином з'явилися гроші на лікування. Вона продала будинок, роздала більшу частину спадщини на благодійність, залишила тільки те, що потрібно було для дочки. Але кожного ранку, заварюючи каву, вона згадувала запах мигдалю і знала, що деякі помилки не можна виправити, навіть якщо вони врятували те, що найдорожче.